Працівниками Головного управління Національної поліції в Харківській області під час моніторингу соціальних мереж було виявлено відеозапис, який виклав один із громадян міста Харкова, і на якому містяться ознаки правопорушення, скоєного групою підлітків, які вчиняли бійку та спричиняли тілесне ушкодження невідомому громадянину. Оскільки в даному відеозаписі наявні ознаки правопорушення, дана ситуація зареєстрована в головному управлінні Національної поліції в Харківській області та безпосередньо спрямована у той відділ поліції, на території якого відбулася ця бійка. Наразі вже встановлено особи трьох підлітків, які приймали безпосередню участь у даній події, встановлено їх місце навчання. І працівниками наразі будуть вжиті заходи щодо встановлення всіх об'єктивних обставин події та якщо буде встановлена вина цих підлітків або їх батьків, будуть прийняті заходи щодо притягнення до передбаченої відповідальності.